Друзі, всім величезний привіт! Всіх вітаю у новому відео. Знайшла в інтернеті рецептик для квашених помідорів. В минулому році теж робила з сухою гірчицею, але я навіть не пам'ятаю, що як. Пам'ятаю, що просто холодною водою заливалося. А що там до чого, я теж так само в інтернеті знайшла. У мене нема чеснику. Знайшла рецепт, що там цибулька на дно викладається. І величезну таку цибулинку порізала, розділила на три баночки. І де на один літр холодної води десять грам сухої гірчиці, двадцять п'ять грам солі. Я ще грамів п'ять додала цукру. Зараз це все розколотаємо та буду заливати. Ну і, власне, одна хвилинка і рубрика тяп-ляп, рецепт готовий. Я в минулому році робила з сухою гірчицею. Смачно дуже, не треба нічого там кип'ятити, заливати. <laughs> Знову там щось кип'ятити, заливати. Навіщо заморочуватись? Це брали зелений горошок для м'ясного салату. Ціна була на звичайну жестяну банку плюс-мінус така сама, як і в скляну. Кажу Жені, давай візьмемо в скляній банці, і якраз буде щось, щось в неї закатаємо. Це ото з двох кілограмів залишилося. Два помідорчики трошечки там з плямками були. Ну і ще на сніданок там по пару штук з'їли. Так що так, а Женя мені вчора каже, на що ти стільки помідорів набрала? <laughs> Вон, жменька залишилася. Та й таке то. Я, до речі, читала, що за таким рецептом роблять в якихось пластмасових ємностях, у пластику, з кришкою. Не знаю, чи хтось з вас так робив, бо я переживаю, можливо, якийсь присмак чи запах буде, чи купити якийсь великий контейнер, щось таке там, зробити якийсь відерко або судок такий великий з помідорами. Не знаю, чомусь, чомусь я опасаюся. Чекаю, поки Аліса прокинеться. У нас зараз а, вже післяобідній час. Вклала її на денний сон. Сама, я не знаю, можливо, я там буквально на якусь хвилинку кімарнула, заснула, але, знаєте, трошечки аж легше себе відчуваю. Нас фото вчора як зарядив дощ.
Потім ввечері ще весь вечір поливав, вночі не знаю. І оце якийсь стан таке, руки, ноги крутять, вже <laughs> старість підкралась непомітно. Так що чекаю, зараз підемо на вуличку, прогуляємося, походимо трошечки по магазинах. Гуляємо за Алісою вже кілька годин, ходимо. Виходили, вже вийшли в під'їзд, і я зрозуміла, що я не взяла гроші. У мене було там десь гривень п'ятсот, не більше з собою. Ото трошечки скупилася, <laughs> не все, що хотіла, взяла. Ну, вже нічого страшного, хотіла зайти в Єву або в Простор, подивитися фарбу для замші. Є в мене ботиночки одні, їм вже більше десяти років. Ну, потім колись покажу, хочу їх пофарбувати і хочу спробувати перефарбувати, можливо, в коричневий якийсь колір, щоб вони, знаєте, більш універсальні були, щоб можна було під будь-який там одяг, під будь-який верх. Вони якраз такі на зараз на осінь. Ото хотіла подивитися та якраз вдома зайнятися, і грошей нема. <laughs> Так що якось вже наступним разом ми вже і на майданчику, і на нашому були, і на іншому. Вже скрізь переходили, вже починає темніти, прохолодно трошечки. Ну, ми в тепленько вдягнулися, але все одно треба вже додому потихеньку чухати. Мої улюблені клумби. На диво дивлюся, і петунії ще досі цвітуть. Я вже думала, сезон закінчився, літо прийшло, поцвітали. Там далі люди сидять, не буду знімати. Якось незручно. Ще тільки з дому вийшли, то людей стільки на вулиці було, просто як ото муравейник, мурашник. Зараз взагалі пусто, нікого ніде нема. Ну, можливо, десь хтось по магазинах ще. Та он повз магазини проходжу, пусто, людей теж нема. Всі сховалися. Ще як виходили, тривога, ракетна небезпека, загроза балістики. Але, по-моєму, був відбій вже. Так, був. Ми вже теж, теж додому йдемо. Ми вже вдома. Оце в чудомаркеті на чотириста п'ятдесят п'ять гривень скупилася і на здачу взяла вівсяне печиво. Ми з Алісою по одному схрумали, бо дуже довго на вулиці були. Взагалі нічого. Е, хочу зробити оселедець під шубою.
Купила моркву, а за оселедець, ну, завтра вже куплю. Все одно треба все ставити, відварювати. Побачила знову майонез по акції. Ну, це так, сугубо для салатів перемащувати. Щось я все ніяк не налаштуюся сама робити майонез. Цибульки трошки взяла, ще досі у нас по акції по десять гривень. Морква вже подорожчала, теж була ніби дешевше по чотирнадцять дев'яносто. Так, всього потрошку взяла і то на плечі несла. Папір на плечі несла, скільки оце ходили, <laughs> плече відвалюється. Хлібчик бездріжджовий салтівський. Жені батон. Цей сир по акції, щось в районі тридцяти п'яти гривень, десь так. Так він дорожче взагалі. Я зазвичай, по-моєму, хуторок він називається, Алісі купляю. Ну, думаю, візьмемо, спробуємо. Сік взяли, щоб був. І взяла, ага, тут ще оп, оп, приклеїлася головка часнику. І цінник від неї десь тут. <laughs> І взяла тут три курячі філешки. Не знаю, думала спочатку просто відбивні зробити, а потім думаю, можливо, зробити в духовці, запекти з помідорчиками. У мене, можливо, є шматочок сиру. Не знаю. Можливо, в духовці. Женя любить в духовці. Можливо, запеку, запечу, щоб не стояти, не смажити. Та й запечене корисніше буде. Ну і все, ось такі у нас покупочки на вулиці, дивіться, це ми догулялися темно. <laughs> Я не знаю. Ну ось небо синє, таке темно-синє вже. Не знаю, скільки зараз годин. Подивилася, що і на пів на восьму. Це ми погуляли. Жені досі нема. Не знаю, чи щось взяти, перекусити поки. Чи чекати його. В общем, такі то ось справи. Це полізла щойно на цей, на поличку в коридорі. За оці ботинки я казала. Їм вже років-років, я їх купляла або у дві тисячі одинадцятому, або у дві тисячі дванадцятому. Вони такі яскраво червоні були. Е, шнурки вже давно я, е, вони порвалися, вони такі, знаєте, атласні були гарні, але швидко вони, спочатку один порвався, потім інший.
Я в них ще тільки тоді купила в перший місяць, раз під зливу страшенно попала, що там просто повністю в мене ноги в воді були, повністю ці чобіточки, <laughs> ботиночки якісь тут, я вже не знаю, плямки. Другий раз попала. Ну, три рази я під зливи, це осінь тоді була, попадала. Але вони так вони цілі, я навіть жодного разу набойки тут не міняла. В общем, думаю, спочатку думала, подивилася в інтернеті, що є червона фарба для замші. Аліса прийшла. <laughs> А потім думаю купити Аліса, купити коричневу. Ну, звісно, вони якісь темно-коричневі або бордові получаться. Щоб воно, знаєте, під будь-який одяг було, бо вигляд у них вже шкода, шкода, вони ж цілі. Не знаю, що ви порадите. В червоний фарбувати, чи в коричневий, чи взагалі в чорний. Ну і, звісно, шнурки купити, поміняти. Аліса так пилососа боїться, а, а так до нього лізе постійно. Ще у мене проблема, якось, знаєте, влітку більш-менш нормально було. А зараз, е, ось сьогодні в цих такі кросівки, мокасини, <laughs> кросівки легенькі. Е, вони мені за розміром, все за розміром, але ось ці, я не знаю, подушечки на стопі чи на топтиші, чи як вони називаються. В мене воно ось трошечки пройдеся. От ми вийшли в, на ринок, спочатку пішли, а потім в супермаркет. Назад вже поверталися з супермаркету, зайшли ще в кіоску, це печиво взяли. І все, йшли на майданчик. Це, ну, це все близько, це все геть близько. І я вже не можу на ногу ступнути. Ось знов починається оце незрозуміло, що з ногами на правій нозі. Хоча, мені здається, і на лівій взимку в мене теж таке було. А що саме цікаве, ось я останнім часом в босоніжках хожу, там малесенький каблучок, і ніби нормально, ніби нормально. Тільки я взуваю кросівки або ось ці такі легенькі кеди, кросівки, <laughs> як їх назвати. Е, і все, і не можу ходити довго взагалі. Що, що воно таке?
Це ж не підбори, а якщо взути щось з каблуком, це взагалі, я не знаю. <laughs> Сісти, це лише, ото, знаєте, сісти в машину, поїхати десь і на лавочці сидіти, <laughs> ні, не, не, нікуди не ходити, не пересуватися. Добренько, вже Женя подзвонив, їде додому. Буду гріти їсти, будемо вечеряти. Сьогодні коротеньке відео, <laughs> ні о чому. Дякую, що дивилися. Всіх обіймаю, всім миру та тиші, спокійних днів та ночей. Пока-пока, до наступного відео.